Коли ми говоримо про класику настільних ігор, то одразу згадуємо Катан і Каркасон, але більшість забувають про ще одну чудову гру з легкими правилами і цікавим сюжетом – це «Сім чудес». Нещодавно я купив собі доповнення і хочу вам розказати, як грається класична гра і доповнення міста. Отже, друзі, що хочу сказати про цю гру. Ця гра від трьох до семи гравців. В ній ми розбудовуємо міста за допомогою ресурсів, будуючи чудеса, налагоджуємо торгівлю
Мы будем строить и реконструировать дороги, будем качественно обслуживать жилые дома.
і вирішуємо військові конфлікти.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Так, так, друзі, саме з цієї гри «Сім чудес» з'явилася «Сім чудес дуель». І багато-багато ігор зараз використовують механіку саме взяту з цієї гри. Тож давайте подивимося, що знаходиться всередині, компоненти, і я швиденько розкажу вам правила і, і правила доповнення міста. Мене звати Вітос, на цьому каналі я розказую, як грати і вибирати класні настільні ігри. Тому обов'язково підпишіться на цей канал, щоб знати, як правильно вибирати ігри і як в них вигравати. А ми починаємо. Гра починається з того, що ми беремо сім карток, перемішуємо їх і роздаємо кожному гравцеві. Кожен гравець відкрива-, відкриває цю карту і дивиться, яка сторона йому попалась. А чи, можливо, Б. Якою стороною він достав, тією стороною він буде грати. У нас в даному випадку Бабілон був А, тому гравець перший бере собі і знаходить відповідну планшетку. Так само роблять інші гравці. Далі ці картки забираються, кладуться обратно в коробку, вони нам більше не знадобляться. Для підготовки до гри нам ще знадобляться монети, жетони конфліктів та репарацій і картки першого рівня. Ми обираємо ті картки, на яких написано плюс три. Інші для цієї партії не знадобляться. Ну а якщо ви граєте в п'ятьох, то ці картки у вас залишаються. В шістьох, значить ще плюс шість і так далі. Решта карток відправляється в коробку, а ті картки, що залишились, ми ретельно перемішуємо і розкладаємо на три рівних. Кожен гравець отримує таку колоду, і ще для початку кожен гравець отримає по три монети. У кожного гравця є свій планшет, і на цьому планшеті він має стартовий ресурс. В даному випадку це глина. У інших є свій ресурс в кількості один. Чудеса рівні, їх всього-навсього три, в деяких ось так випадках навіть чотири. Це їх ціна для того, щоб вони закрили, а це те, що вони вам приносять. В даному випадку це три переможних бали, В даному, тут вартість три дерева і дає вам ось такий науковий символ. Пізніше розкажу, що це. І тут, якщо ви закриваєте це чудо, воно приносить вам сім балів. Тут це просто-просто переможні бали. Тут використання ресурсів, переможні бали і використання фіолетових карток. Це пізніше про третій рівень розкажу. Давайте ознайомимося з видами карток. Ну, найпростіше це ресурси. Вони коричневі і сірі. Вони нам знадобляться для побудови наступних карток. Деякі безкоштовні. Ціна зазвичай вказана в лівому верхньому куті. В даному випадку це безкоштовна картка, її теж можна побудувати, і в кінці гри вона принесе вам два переможних бали. Або скільки тут написано. Жовті картки. Жовті картки дають вам змогу купити ресурс у людини справа або зліва за одну монету. Зазвичай це можна купити тільки за дві монети. Картка не переходить, тому що дуже часто буває, що вони хочуть забрати цю картку. Ні. Умовно, ви віддаєте супернику своєму одну монету, якщо в нього є такий ресурс, ви в нього умовно його купляєте. Тобто використовуєте одноразово. Якщо вам наступного разу знадобиться ще раз е, один з цих ресурсів, ви так само маєте сплатити кожного разу одну монету за один тип ресурсів. Зелені картки, картки науки. Якщо у вас є три різні символи в вашому місті, наприкінці гри ці три картки приносять вам сім переможних балів. А якщо ви побудували вже ще дві однаков, два однакових символи, то це два в квадраті. Відповідно, якщо у вас три однакових символи, то це три в квадраті, і так само вони можуть сумуватися з іншими картками різних символів. І наостанок червоні картки – це картки війни. В кінці кожної епохи, у нас їх три, це перша епоха, в кінці кожної епохи кожне місто буде один з одним воювати. І в кого таких щитів буде більше, той отримає в першому раунді один переможний бал, в другому три переможних бали, а в п'ятому п'ять переможних балів. А те місто, яке програло, кожного раунду буде отримувати мінус один. Отже, в свій хід кожен гравець бере колоду карт, яка йому випала. І він свій хід може зробити тільки одну дію. Вибрати якусь карту і побудувати її, або скинути за три монети. Отже, в свій хід гравець може обрати будь-яку карту і побудувати її в своєму місці. Для цього треба її обрати, покласти її до лілиць. Коли кожен гравець таке зробив, на рахунок три всі мають відкрити її, покласти відповідно, якщо це синя карта, можна вона буде справа. Якщо це ресурс, для того, щоб інші гравці бачили, що у вас є, які ресурси у вас можна купляти, вона буде вистраюватися ось тут вгору. І далі жовті, червоні картки так само, щоб інші могли бачити. Після того, як всі обрали картки, поклали її перед собою, далі ми дивимося, дивимося на стрілочку, яка показує, і передаємо по колу іншому гравцеві. І повторюємо процедуру. Обираємо картку, вскриваємо. І так до тих пір, поки у вас не залишиться одна картка. Одну картку ми скидуємо у відбій. На цьому раунд завершується. Після завершення раунду у нас іде фаза війни. Кожен підраховує свої щити і мечі і бере відповідні жетони собі на планшетку. Далі так само починається другий раунд. Там такі ж самі картки, тільки щитів більше, ресурсів трошечки більше. Вже ось такі різні цікаві картки потрапляються, які можна обов'язково дивитися, якщо ви перший раз граєте, читати їх в правилах. У кожного буде така пам'ятка, яка дуже легко дасть вам нагадати, що воно означає. Третій раунд майже нічим не відрізняється від попередніх, окрім того, що там немає ресурсів, а є ось такі фіолетові картки, які ви теж знайдете пояснення в нагадуванні і в описі ось цих всіх символів. Вони дуже прості і з першого разу всім все зрозуміло. Фіолетові картки приносять вам наприкінці гри якісь переможні бали за, які, за умови, які на них намальовані і які у вас виконані. А зараз перед підрахунком переможних балів я розкажу вам про доповнення міста. Добавляється два планшети, вони не дуже такі цікаві. Як ви бачите, чудеса тут, хоча ні, оце цікаво, за десять монет можна чотирнадцять переможних балів отримати. Тут теж просто переможні бали, і тут теж майже переможні бали. Окрім двох планшеток, додаються ще багацько карток. Подивіться, які вони красиві, дуже приємні. З іншого боку і з цього боку так само. Просто додаються нові символи, і воно так класно все збалансовано зроблено. Просто додається окрема кількість карток до кожної стопки оригінальних правил і роздається навмання, і так само, так само передається по колу. Окрім нових карток і нових планшетів, додавалися ще ось такі жетони миру та дипломатії. Якщо він на вашому планшеті є ось такий жетон, то це означає, що на вас не можуть нападати люди і ви не, не приймаєте участь у військових конфліктів. Тобто не отримаєте жетони поразок, але й жетони перемоги теж ви не отримаєте. Після кожної, Після кожної бойової сутички воно скидується. І додаються ще ось такі жетони боргів, які будуть дуже сильно дратувати, кому ви їх будете роздавати. Гра «Сім чудес» – це економічна стратегія, яка переносить нас до Древньої Греції. І особливо для тих, хто любить міфи, ця гра ідеально підходить для вас. А насправді ця гра підходить як для новачків, так і для просунутих. І що найкрутіше в цій грі, вона грається на сімох людей, і при цьому якість гри і час проходження цієї гри не втрачається. Правила пояснюються дуже швидко і можна зіграти за вечір до двох партій, якщо у вас є час і настрій пограти два рази поспіль в одну і ту саму гру. Тому що Перша партія може тривати годину, другу партію можна зіграти вже за півгодини і отримати задоволення. Доповнення міста – це дійсно крута штука. Якщо ви вже награлися в сім чудес звичайні, то сім чудес міста добавить вам азарту і цікавості. До прикладу, у нас вже майже закінчився блокнот, і дякуючи доповненню міста, у нас з'явився новий блокнот, який ми тільки один раз зіграли, але все ще попереду. Дякую всім за увагу, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і напишіть, за яке місто ви любите грати у сім чудес. До нових зустрічей!